У Дубні готують одразу два об'єкти для розміщення внутрішньо-переміщених осіб. Перше приміщення колишньої стоматполіклініки, другий – донедавна власність військової частини. В одному з місць компактного проживання вже розмістили вимушених переселенців. З ними поспілкувались мої колеги.
Світлана Бурдика з сином Олексієм родом з Харківщини, звідти виїхали з початком російської атаки на місто. Там займались продажем зоотоварів, мали дві точки продажу. Тепер живуть у Дубні і мріють повернутись додому.
Зараз вертаються, звісно, в Харків, але взрывы так кожен день, кожен день. Бо по цьому ніхто не знає, коли можна буде додому вернутися. Да, дом, ну, сподіваюся, що це дача розрушена так наполовину.
Живуть у невеликій кімнаті у приміщенні колись стоматологічної поліклініки, а нині місці компактного проживання. З собою забрали і домашніх улюбленців, їх у сім'ї четверо.
Это тайл, такса стандартная, гладкошерстная, чемпион 7 стран в собачьих выставках. Ну, зараз скучает тут. Это у нас жопкой сидит бабочка-папильон. Скажи, сегодня тут не очень хорошо себя чувствует. Ну, вот так вот, скажи, я такая бабочка, он только чемпион Украины. То есть мы дальше не ездили, он у нас не выездной был.
А это кто?
А это у нас метис таксы, такой вот домашний дундучок, который очень боялся взрывов.
А ще кіт Індіго, порода сибірська, невсько-маскарадна. Господарі кажуть, коли чув вибухи, самостійно намагався сховатись вдома. Зараз на утримання домашніх улюбленців витрачають чимало коштів, тому якщо з житлом допомогли, то вакансій для зайнятості просто немає.
Ми з крупного міста, там, ну, у нас зарплати 15-20 тисяч, а тут 5 тисяч і смотрят на нас, а какого вы хотите больше.
Живуть у приміщенні на третьому поверсі, поки що приймати переселенців можуть тільки тут. Поруч з кімнатами, де нині проживає 18 осіб, санвузол, душ та кухня. Після завершення ремонту придатним для прийому ВПО буде і другий поверх. На першому тривають роботи з облаштування укриття. Вже майже готові усі комунікації.
Розміщення тих людей, які там проживають, максимальна кількість 80 чоловік, в тому приміщенні буде достатньо розмістити. Там система вентиляції передбачена, там повністю так само замінена електропроводка і будуть передбачені всі умови при необхідності для проведення певного часу в разі надзвичайних ситуацій повітряної тривоги.
Вже по завершенню ремонту тут будуть готові поселити 85 людей. Це не єдиний об'єкт у місті, який готують, аби приймати внутрішньо переміщених осіб. Після прийняття у комунальну власність колишнього приміщення військової частини тут також проводять ремонтні роботи. Повністю замінили покрівлю, нині облаштовують теплу підлогу та стелю.
На сьогоднішній день тут тільки виконано робіт по заміні даху, це 740 квадратних метрів металопрофіля.
Поставили пластикові вікна, виконуються внутрішні роботи, виконуються роботи по водовідведенню, по водопостачанню, повністю переробили систему електропостачання. На сьогоднішній день виконані роботи приблизно на 50%, плануємо за місяць їх завершити. Таким чином, дане приміщення може розмістити для проживання 120-140 осіб.
Навіть після перемоги та закінчення війни приміщення можна буде використовувати. Варіантів розглядають кілька: від комунальних гуртожитків до розміщення спортивних секцій та забезпечення житлом тих, хто може постраждати від надзвичайних ситуацій. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.